Друзі, сьогодні ми поминаємо нашого побратима Володимира Івановича Степанка, члена партії, учасника Майдану, добровольця, який на початку російської агресії зголосився відразу добровольцем, який його ніхто не викликав до військкомату, йти воювати за нашу батьківщину, за нашу неньку Україну. Він, е, будучи військовим фахівцем, будучи кваліфікованою людиною в військовій справі, е, відмовився від, ну, скажімо так, якогось комфортного життя е, і пішов у бій з ворогом. І до останньої хвилини свого життя, до останньої каплі крові він був відданий нашій державі, нашому народу. І як наш партієць, свободівець, е, З честю виконав обов'язок, який він фактично сам для себе взяв. Згадуючи цю людину, нашого побратима, не можна сказати, не згадати про те, що він, не дивлячись на всі свої, так би мовити, патріотичні чесноти, він був ще гарною, порядною людиною, вірним і другом, вірним побратимом. До нього завжди можна було звернутися за порадою, маючи великий досвід, він міг порадити і молодшим, і старшим від нього. Також він е, при всій його доброті був принциповий у важливих для нього питаннях, таких як нація, народ, держава. Е, тут він був непохитний. І якщо навіть е, розмова, ну, така заводилася, стосувалася е, цих питань, то він був завжди принциповий, стійкий, і, і тоді його е, добрі і лагідні очі обличчя ставало суворим, і, і очі вимогливими. І він чітко, по військовому, коротко формулював свою думку. Е, у моїй пам'яті він залишився як, як борець за справедливість, да, навіть в дрібницях. Був такий випадок. Е, їхав, його зупинили даїшники, щоб він був, ну, підписав протокол порушення. Він бачив, це було поперед нього все. І, і він відмовився підписувати. То вони на нього склали протокол, о, який завдяки е, нормальним суддям е, скасували, визнали, що він був прав, правий. Тому, згадуючи і поминаючи е, нашого побратима, хочу сказати одне. Скільки не пройшло часу, таких людей не забувають і герої не вмирають. Зараз е, давайте помолимося за нашого побратима. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе, Христе Боже наш, помилуй нас, амінь, слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси, і все наповнюєш, скарби добра, життя подателю, прийди, вселися в нас, очисти нас всякий скверни, спаси, милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвята Троїця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься, зціли немощі наші, імені Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватців наших, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Прийдіть, поклонімося цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімося і припадімо до Христа Царя нашого Бога, прийдіть, поклонімося і припадімо до самого Христа і Царя, і Бога нашого. Хто живе з надією на Всевишнього, той <clears throat> під покровою Бога Небесного спочиває. Каже він до Господа: ти моє пристанище і захист мій, Бог мій, я надіюсь на тебе, він спасе тебе від сітки ловця, від пошести згубної, плечима своїми. <clears throat> Він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш, <clears throat> обороною твою буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить <clears throat> удень, ані пошести, що діє в темряві, ані <clears throat> напасти духа зла опівночі. Впаде коло тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця тобі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелом своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх стежках твоїх, на рука, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида і василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія, бо каже Господь, за те, що він надію поклав на мене, я визволю його, захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скрутний час, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. З духами спочилих праведників, <clears throat> душу раба Твого воїна Володимира спаси упокой і прийми його до блаженного життя коло тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі спочивають, упокої душу раба Твого воїна Володимира, <clears throat> бо ти <clears throat> єдиний чоловіколюбець, слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що прийшов до пекла і розбив кайдани закованих, сам і душу раба Твого воїна Володимира упокой, з духами спочилих праведників душу раба Твого воїна Володимира, спаси упокой, прийми його до блаженного життя Твого, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душу раба Твого, воїна Володимира, бо Ти єдиний чоловіколюбець, слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що прийшов до пекла і розбив кайдани закованих, і сам душу раба Твого Володимира упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі Його, зо святими упокой, Христе, душу раба Твого воїна Володимира, <clears throat> де немає наруги, ні смутку, ані зітхання, але вічне життя. <clears throat> Сам один єси безсмертний, <clears throat> що сотворив і спорядкував людину ми земні, і в землі, землі створені, і в ту ж землю повернемося, бо так ти звелів, мій сотворителю, і сказав мені: земля єси, і в землю повернешся, туди ж і ми всі люди підемо з надгробним риданням, співаючи пісню Алілуя, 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 чеснішу від херувимів і незрівняннішу від серафимів, що без істління Бога слова породила, дійсну Богородицю тебе величаєм. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови молитвами отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. У, у блаженному спідні вічний покой подай, Господи, спочилому рабу Твоєму воїну Володимиру і сотвори йому вічну пам'ять. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував, Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував, Христос воскрес, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Царство Небесне нашому побратиму. Дай йому покой. Хай Господь його поставить коло престолу свого. Він заслужив своїм життям на цій землі.